Що таке економіка? Почнемо з того, що у нас є проблеми. Система освіти побудована таким чином, що людина закінчує школу, іноді навіть університет, і водночас у неї не складається деяких фундаментальних розумінь щодо того світу, в якому вона живе, і в якому вона ще якийсь час житиме. Зрозуміло, якщо пощастить. У нас не відбуваються зміни у мисленні, таких потрібних, таких важливих. І економіка – це саме той випадок, тому що в кого не спитай, ніхто не знає, що таке економіка, чим вона займається і яке відношення вона має до нашого повсякденного життя. Іронія в тому, що при цьому всі беруть участь в економіці щодня. Кожен похід у магазин, кожне прийняте рішення – купити чи заощадити, витратити на задоволення чи на необхідне. Усе це є економіка у дії. Але ми сприймаємо її як щось абстрактне, ніби вона десь там, у кабінетах з графіками та складними термінами. За ідеєю, поясненням усіх цих питань мають займатися професійні економісти, бо вони тут найбільше знають та розуміють. Але, на жаль, професійні економісти стурбовані іншими питаннями. Їх цікавить, хто має рацію – Кейнс чи Хаєк. Вони цікавляться надто спеціальними питаннями. Майже ніхто не говорить про питання дуже простих, але водночас принципово важливих. Отже, що таке економіка? Визначення можна давати через функцію, тобто що робить, чим займається. Економіка займається задоволенням нескінченних бажань за умов обмежених ресурсів. Це визначення треба запам'ятати і сміливо йти з ним життям. Зрозуміло, не просто з цими словами, а з розумінням цих слів. Це схоже на постійну гру у стратегію. У тебе є ресурси, обмежені, і список потреб, який, як хвіст ящерки, він наростає знову і знову. Всі ми маємо фактично нескінченну кількість бажань. Звичайно, у моменті їх може бути обмежена кількість, скажімо, 3. Якщо ми їх задовольняємо, з'являються нові 3. І так до нескінченності. Це нормально, тому що так ми живемо. Таке наше життя, така людина. Є проблема – це обмежена кількість ресурсів. На рівні конкретно взятої людини ми починаємо. Це означає обмежену кількість грошей, часу та енергії. Або здоров'я, якщо хочете. Що ми хочемо? Які наші бажання? Ми хочемо купити хліб, заплатити за навчання, оновити смартфон і таке інше. Для початку вижити. А для цього потрібна їжа, дах та одяг. Які наші ресурси? Це 20 тисяч гривень. І ось на цьому моменті починається економіка. З одного боку безліч бажань, а з іншого боку обмежена кількість ресурсів. І тепер ми маємо чимось жертвувати. Або якщо висловлюватись менш драматично, ми повинні вибрати щось одне і обираємо вижити. Принаймні в більшості випадків. Хоча теоретично ми могли б вибрати щось інше з цього списку, але тоді вже не вийшло б вижити.
Економіка – це мистецтво відмови, мистецтво сказати «ні» чомусь, щоб сказати «так» чомусь важливішому. І зміст всього цього міркування у цьому, що ресурси може бути спрямовані лише у якийсь один напрям. Тепер піднімаємося з рівня звичайної людини на рівень держави. І не змінюється абсолютно нічого, тому що у держави так само нескінченна кількість бажань або проєктів, якщо це слово вам більше подобається. Це статті державного бюджету. Ось держава має проект, освіту, військово-промисловий комплекс, екологія, наука і так далі. І державі дуже хотілося б, щоб все було ідеально, щоб школи були сучасними, дороги були ідеальними, пенсії високими і так далі. Але це об'єктивно неможливо, тому що ресурси обмежені. Так само, як звичайна людина обирає щось і не вибирає водночас щось інше. Так само і держава обирає якийсь один напрям. Як це працює на практиці? Скажімо, якась держава по-великому вкладається у ВПК, і через це постійно просідатиме, наприклад, наука. Хоча можливі інші варіанти. І ось така людина абсолютно щиро з цієї держави запитує: а чому в нас такі низькі пенсії? Можна відповісти, що ця колона танків – це і є пенсії. Просто вони зараз виражені ось у такому вигляді. Ресурси вирішили направити туди. Та людина може запитати, а чому в нас такі погані дороги? Цій людині можна вказати на ракети, які щойно пролетіли над його головою в незрозумілому напрямку. Ось це полетіли ті самі дороги. Ці ресурси могли бути спрямовані туди, але вони були спрямовані сюди. Це звучить брутально, але економіка – це мова реальності. Вона завжди каже, ось що ти вибрав, не на словах, а на справі. Цей принцип зберігатиметься скрізь. З одного боку обмежена кількість ресурсів, з іншого нескінченна кількість бажань. Таким чином, питання, які ми повинні ставити собі на індивідуальному рівні, так само, як і на державному, завжди одні й ті самі. Це питання пріоритетів та доцільності. Ми маємо 100 тисяч або 100 мільйонів. Куди ми їх направимо? На все одразу ми направити не можемо. Ми маємо вибрати якийсь один напрям, максимум декілька. Чому обираємо саме ці напрями, а не якісь інші? Ці два або одне? Чи справді є такими найважливішими? Саме тут проявляється те, що називають економічним мисленням, умінням не просто рахувати гроші, а розуміти структуру вибору. Ось ці питання дуже часто не ставлять, і рішення ухвалюються на рівні якихось фантазій, виробляється, будується і закуповується зовсім не те, що потрібно насправді. Результати виходять відповідні. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.